Кажуть, що саме правий сектор спровокував події 19 січня на Грушевського. Це правда?
Ну, по-перше, неправда, що спровокував, він їх провадив. Бо це не була провокація, це було повстання українського народу, в першу чергу революційної української молоді проти тої несправедливості, проти режиму внутрішньої окупації на чолі з Януковичем, який 16 січня в Верховній Раді, ну, практично крапку поставив на якомусь нормальному розвитку подій, мирному у всякому випадку. Бо і в статуті Організації Об'єднаних Націй у кожного народу є право, закріплене право на повстання, якщо влада не відповідає критеріям влади. От саме тому правий сектор і розпочав активні дії на Грушевського 19 числа, хоча ми до того неодноразово зверталися до лідерів Майдану, щоб вони взяли на себе відповідальність і процес революції був максимально радикалізований. Ну, але сталося так, що наші саме хлопці пішли в атаку, і я думаю, що все ж таки змінили хід і тої революції, а можливо і історії взагалі, історії України.
Яке значення для вас і для вашої політичної сили є 19 січня?
На той час правий сектор ще не був якоюсь політичною силою, це був такий рух, революційний рух, який навіть не мав якихось певних політичних амбіцій. Головна мета правого сектора на той час була ліквідація режиму Януковича. Ну і зрозуміло, що в той день, перевівши із той процес Майдану із махання ліхтариками і співаннями пісень вже в інший напрямок, справді революційний, <clears throat> бойовий, я б навіть сказав, ми побачили, що запалили, ну, стали певним детонатором, який спровокував вибух. Бо врешті Грушевського була не тільки на Грушевського. Ми побачили ланцюгову реакцію по всіх областях України практично. І якщо в Західній Україні відразу після цього почали відбуватися захоплення обласних адміністрацій, СБУ, міліції, ну, тобто тих символів того режиму, який був, то навіть на сході України, в Запоріжжі, в Дніпропетровську теж люди виходили і протестували проти того свавілля, яке було дуже розповсюджено при Януковичі. 19 січня для нас, ну, і став практично днем народження правого сектора справжнім, бо ми та зорганізувалися в кінці листопада, але при тому всьому проявили себе як бойова сила саме починаючи з 19 січня.
Чи можете ви побачити паралелі між тим, що відбувається в країні зараз, через рік після цих подій, і між подіями, які відбувалися тоді?
Ну, паралелі все ж таки між мирним часом і війною дуже складно проводити. Хоча, звичайно ж, є певні аналогії в голові виникають, бо от сьогодні йдуть в ці ж дні бої за такі масовані, широкомасштабні бої за Донецькі аеропорти, прилеглі території. І теж це є певна історична річ для нашого народу, бо відстоявши певні наші символи, що ми і зробили, символ свободи, символ справедливості Грушевського стала, так, символ революції, то зараз от аеропорт є теж символом бойового духу української нації. І відстоявши наші позиції зараз на передовій, ми так само робимо певний історичний вибір. І цей вибір знов-таки ж в бік свободи, справедливості, добробуту українського народу відбувається.